Тільки що було 69, а вже 46. Одне відео я тільки зняла. Із-за того, що вспишка ще працює. А тут зробили стяжку, вони зверху вниз ідуть. О, отут я бачу труби. Це вже якось більш-менш схоже на щось. А тут взагалі воно це нове блях в такому состоянні, чи що? Подиви на нього. Лежить просто. Згорблене. Я б вбила їх за таку роботу. Тут зроблено по маякам. Тут, бачиш, видно також. Дивно, а чого одну стіну залишили? Перекладали цеглу чи що? Не схоже. У мене таке враження, що, знаєш, ми прийдемо і будемо все переробляти. Дешевше відмовитись від якоїсь частини роботи, чим оце взяти таке. Гаряча. Це подача води. Отак. О, я таке не бачила. Це прикол якийсь чи що? Я не знаю, як було у людей, але за логікою вода у нас була от звідти. І людина собі розводила, а вони вже була звідти. А вони сюди заперли. Не знаю. Тут ще треба. Також, бач, частково зробили, частково ні. Там є дуже такі труби ж треба вести. От дивись, Віка, йди сюди, на прикладі. Ну, котел, він же не висить на підлозі, він висить отам. То вже ж зробіть трубу потрібної довжини, щоб приєднатися без переходу всякого. Приєднатися до котла. Мені ще, знаєш, що здається, вони, коли будуть котли монтувати, вони пожаліють, що вони саме оцей матеріал використовують, а не ріхауський, який можна запаяти, і він в гібкості проще. А цей же ж взагалі не гнеться, різьбове там з'єднання на різьбі.
Блять, це що за піздець? Це взагалі у людини кімната була. Це перепланована квартира, яка офіційно перепланована. Это що за піздець? Ну да, Андрей ще приїхав. Я такого еще не видела. Это большая квартира.
Да,
Вот. Ну, тут как бы все правильно, только у них дверь была вот здесь дальше. Вот. И этот ванна, да. Посмотри на этот пиздец. Это какой-то серьезный задум, который мы не понимаем.
Может, Андрей в курсе?
Может, Андрей в курсе, надо, чтобы он посмотрел свою квартиру. Не, ну тут понятно, тут кухня. А это я вообще такое вот прекрасное впервые вижу.
Может, здесь будут колонны <laughs> с горячей водой.
Фонтана, фонтана, да. И тут такое вообще, это. Главное, що вже стяжку зробили. Ніхіра, блін, не розвели нормально, а вже зробили стяжку. Бистрі, як понос. Лучше б вони дах робили так швиденько. Шостий поверх. Трапезная. Ну, мені взагалі, я, бля, ну я вообще не строитель, но вот так вот не замотані скотчем труби, слава Богу. Замотані скотчем труби. Вже легше. Хоч мусор туди не за.
У мене істерика, от чесно. Тут що? А тут в іншому місці. Ми ж зайшли в таку саму квартиру. А-та-та-ра-там. Вікторія, я вважаю, що кожний власник має бути тут кожну суботу і виносити мозок самостійно по своїм квартирам, щоб все робили і спостерігати за своїми квартирами самостійно. Тут вдягальня. Гардеробна у хлопців тут. А?
Тут.
Ні, вон там. А тут.